Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про ерекцію Нікіти Добриніна, помийка Жені Таллера, трагедія Вані Рассела, Потап це ІПСО, Джозефіна Джексон та Нелі Furtado. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Якщо звернути увагу на сторіс та контент інших блогерів, ви зможете помітити, що Нікіта Добринін проводить усе більше часу разом зі співаком Островським. І подейкують, що нині наш з вами любімка, <laughs> любіміще нашої з вами спільноти Добринін все ж таки закинув око на Віталіка Островського і дуже хоче з ним поласувати шоколадні ріжки. Не треба мені закидати, розповідати цю історію, що в тебе вони там всі однакові, да скільки можна, що робити жінкам. Зупиніться. По-перше, у нас канал Пліток, і коли є історії з романами, з інтрижками, ми завжди це розповідаємо. І немає значення, це шоколадне морозиво, ванільне морозиво, чи все по класиці. Є історія, я нею ділюсь. Тому, будь ласка, друзі, не треба зараз включати, що в мене там щось болить. Коли ти за себе розкажеш, я настільки же стомлюсь читати однотипні коментарі в цьому сенсі, тому що я тисячу <laughs> разів говорив, яке мені подобається морозиво, з ким я ласував ріжки. Просто треба уважніше слухати на наші голосові чати в Telegram-каналі. До речі, хто не в курсі, підпишіться. У нас чудова телеграм-спільнота, не розумію, як ви могли це пропустити. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. На секундочку. Ага. Далі. У нас є прямі етери на Ютубі, і я про це все казав, мені немає чого приховувати. Ну так, є дуже багато спільноти ЛГБТQ+ в шоу-бізнесі, і це стосується не тільки України, а взагалі світового шоу-бізнесу. Те ж саме відбувається в спорті і так далі. Тому, будь ласка, от давайте не будемо лізти в ту історію, що це тобі треба. Мені нічого не треба. Є новина, я її озвучу. Все, крапка. Сподіваюсь, ми з вами поставили жирну, жирну цяточку, розставили всі пріоритети і більше не будемо повертатися до даної теми. Тому подивимось, чи вдасться Добриніну звабити поїсти ріжки з Островським. Я думаю, що це більш ніж можливо, тому що Островський буде йти туди, де є вигода. І якщо він побачить, що Нікіта зможе щось запропонувати суттєве, то звичайно, що він погодиться на якісь цікаві історії та зустрічі з телеведучим. Дуже шкода, що Нікіта продовжує жити зі скелетом у шафі.
Але він виходець зі старої школи, якраз таки естради, тобто його кар'єра зароджувалась десь років 10-12 тому, тоді ще була все ж таки більш естрадна історія, і не прийнято про це говорити, тому зараз для Нікіти це як холодний душ, тобто я піду і розповім про себе. І він обирає роль грати ось цей мачизм, який виглядає дещо неорганічно і усім все зрозуміло. Але, ну, Нікіті так, мабуть, комфортніше. Що ви думаєте про цю історію? Будь ласка, поділіться в коментарях, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, наголошую ще раз, для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Можливо, навіть ми з вами зможемо щось дізнатися цікаве про Островського та Добриніна. Кошенята, активізуємось, завдання вам дав. Вектор, в якому ми рухаємось. А зараз дуже коротко, я не хочу приділяти увагу цій людині, тому що він не є якоюсь зіркою, але ця блогерська помийка на чолі з Талером, Квітковою, Єлісєєвою, ти дивишся на це все дно і думаєш, о боже, просто регалетті, от конкретне регалетті. Значить, ведучим шоу «Неймовірні дуети» став інфлюєнсер і продюсер Євген Таллер. І от Євген Таллер замішаний в дуже багатьох брудних справах. Таллер замішаний в багатьох незрозумілих фінансових історіях, як подейкують в кулуарах. І Таллер є коханцем досить заможнього персонажа з політики, тому Жені Талеру життя вседозволено, знаєте, як то кажуть. Для Жені Талера проблем немає. ТЦК кошмарити його не будуть, в нього все на мазі, все вирішено. І спокійно, по-тихому виїздити за кордон відпочивати, як він це робив у 2023 році навесні. Тому дуже шкода, тому що от такі персонажі, як Женя Таллер, зароджують ось цю нерівність в суспільстві, коли одних можуть вихвачувати прямо на вулиці, і не треба мені зараз знову закидати. Ви бачили усі ці відео. Я кажу на основі побачених відео, що є такі історії. Я не кажу, що всі. Я розумію, що патова складна ситуація мобілізаційна, але ось такі, як Таллер, Буше і їм схожі, будуть жити в шоколаді, тому що для них дозволено все. Вони вище закону, вони вище мобілізаційного процесу, вони вище усього, що відбувається в країні. Тому що, маючи кошти, один підмазав дупу, а інший знає, з ким потрібно проводити час, аби було все на мазі. Тому робіть висновки. І дуже шкода, що таких персонажів толерують абсолютно спокійно. Новий канал. Що з вами не так? В мене запитання. Ну, у вас же є там серйозні Дяді, ви розумієте, що таке репутаційні ризики? Ні, гребуть, гребуть блогерську тусовку, бо хочуть підняти собі охоплення і думають, що за Талером прийде аудиторія. Ха-ха-ха. Таллер – це чоловіча версія Квіткової просто. От і все. Немає чого мені більше додати. І ось на контрасті справедливості Таллер буде малюватися на телебаченні в той час, коли Ваня Рассел, український блогер, оглядач шоу-бізнесу, відходить від серйозного стресу, адже з ним сталася дуже, дуже складна ситуація. Зараз я зачитаю, бо в телеграм-каналі я періодично піднімав цю тему, і деякі глядачі писали, а хто такий Ваня Рассел, а що взагалі відбувається? І людям треба пояснювати, тому подивимось, зараз зачитаємо передісторію. Значить, один з його кращих друзів, Діма Стешак, запостив наступне. Вчора мого друга Ваню Расселу викрали співробітники ТЦК в місті Надвірна Івано-Франківської області. Весь день тримали в Надвірнянському ТЦК, погрожували і заставляли підписати якісь документи. Ввечері посадили в бус і відвезли в Івано-Франківськ в лікарню Федьковича 91 на проходження ВЛК. З вчорашнього вечора його незаконно утримують в лікарні в одній з палат. Патрульна поліція Івано-Франківська ніяк не реагує. На мої заяви відповідає, що в мене немає доказів, що його там утримують насильно. Кажуть, що я брешу і даю неправдиву інформацію. Мої звернення на гарячі лінії не фіксують і не дають їх номер, бо глючить база в лапках. І вже не можу додзвонитися в поліцію Івано-Франківська, одразу йде збій. Відколи викрадення людей в Україні стало нормою? І цю сторіс почали репостити багато людей. Згодом в телеграм-каналі самого Івана з'являється наступний допис. Всім привіт, я на зв'язку, зі мною все добре, я живий та здоровий. Будь ласка, не розповсюджуйте новину, яка зараз шириться про мене. Прошу вас, згодом все розповім. І знову Ваня Рассел зник. Мені довелося звернутися не до одного кошеня, аби дізнатися, що там сталося. Справді складна критична ситуація, Ваню затримали. Усе, що написав його товариш, це все правда повністю. І витягували Ваню усіми правдами і неправдами. Чим ця ситуація закінчилась вже в Києві, я не знаю. Але Ваня залишив в своєму телеграм-каналі наступне голосове. Давайте його прослухаємо.
Усім привіт, це я на зв'язку. Єдине, що останні події, які трапились зі мною, дуже сильно вдарили по моєму ментальному здоров'ю. Мене ніби 10 років забрали. І це ще прийшло, мало того, що мене психологічно і так не все добре, та, коротше, все воно вплинуло, що зараз я взагалі захворів.
Я вас дуже попрошу, по-перше, я записую вам голосове, щоб довго буду писати. Я записую вам голосове для того, щоб ви знали, що на даний момент все нормально. Дуже попрошу також вас, будь ласка, не просіть мене поки що нічого коментувати. Зрозумійте правильно, що ситуація достатньо важка, події, які відбуваються зараз, те, що ви бачите в новинах, різні відео, це просто шокуючі події. І це скажу, що я вдячний людям, які просто підтримували мене, допомагали. Оце, звичайно, пізніше я розкажу про цих людей. Взагалі, знаєте, в такі моменти, коли тобі здається, що твоє життя ніби перейшло в якусь паралельну реальність, яку ти точно, ну, типу, ти точно не очікував. Дуже яскраво проявляється твоє близьке оточення, і буває приходить підтримка від тих, від кого ти не очікував. І ще, будь ласка, велике прохання. Я це голосове записую для своєї аудиторії, для своїх підписників, глядачів, які мене люблять, які хвилюються. Я дуже попрошу, не розносьте ніякі новини, будь ласка, не розносьте. Це моє прохання, людське прохання. Я поки що, ну, поки що я в дуже сильному шоці. Я ще раз кажу, що в мене ніби 10 років життя забрали, і зовнішній вигляд мій змінився достатньо, я себе просто погано впізнаю, скажімо так, ніби все в тумані. Я вас сильно всіх люблю, все нормально. На даний момент все нормально. Типу, бачите, можу вам записати голосове. <laughs> Все чікі-піки, як там кажуть, курс по мобільному монтажу, до речі, доєднуйтесь, тому що, знаєте, виявляється, одна консультація адвоката коштує від 500 гривень, а я нагадаю, <laughs> курс по мобільному монтажу залишається з вами на все життя. Ну, знаєте, це жарт, я намагаюся з вами жартувати, але це не жарт, <laughs> курс по мобільному монтажу. Не знаю, коли буде нове відео на Ютубі, знаєте, я просто зрозумів, що дуже часто ми транслюємо в піснях, в думках, в постах якісь там думки, і воно часто перетворюється в реальність. Коли не один я опиняюсь в такій ситуації, і я ще раз попрошу, не змушуйте мене нічого коментувати, тому що на це є певні причини. Я вас сильно люблю, я, якщо що, на зв'язку.
В будь-якому випадку, Ваню, я радий, що ти повернувся, в тебе все добре, відновлюйся, повертайся до професії. Так, нині дуже складна ситуація, ніхто не застрахований, може статися що завгодно. Але коли є суспільний розголос, є вирішення ситуації. Коли все робиться тихо, то, мабуть, Ваня вже не зміг повернутися до своєї професії, і ми б гадки не мали, де він і що він. І от ті, хто зараз будуть кричати про ІПСО, дорогі мої, як легко зараз списувати все на ІПСО. Це абсолютно страшні речі, тому що людям простіше повірити в те, що це все робота пропаганди російської, чим відкрити очі і зрозуміти, що реальність не така солодка, якою її малюють на телемарафоні. Ваня Рассел, це ІПСО, поясніть мені, любі. Ні, це не ІПСО, це реалії життя. Ваню, я тобі бажаю відновлення якомога швидше, терпіння, все налагодиться, пам'ятай про це. Я б залюбки тобі написав би і з тобою поспілкувався б в Директі, без публічності, але, на жаль, не можу, ти мене заблокував.
Тому ось так, Ваню, тримайся, все буде добре. Я не перестаю дивуватися. В мене сталася учора взагалі досить дивна історія, яка не виходить з моєї голови, і я хочу з вами поділитися. Йду, розмовляю зі своєю двоюрідною бабусею по телефону в навушниках, і мені назустріч йде хлопчина, йому років 28, трішки молодше за мене, файно виглядає, доглянутий. З ним маленька дівчинка, його донька, роки два максимум дівчинці. Він щось з нею розмовляє, дивиться так на мене. Я приходжу, і він каже: "Я извиняюсь, молодой человек". Ну, я собі йду далі, знаєш, думаю, можливо, це не до мене. Він: "Богдан", я розвертаюся. І для мене це вдвічі дивно, тому що я цю людину ніколи не бачив і гадки не маю, хто це. Він до мене підходить, тисне руку, я йому тисну руку. Я кажу: "А ми знайомі з вами?" А він каже: "Моя жена тебя смотрит". Я говорю: "Ну прикольно, дуже дякую, привіт передавайте. Можемо фотку зробити або кружечок записати в телеграмі". Ну, мабуть же ж для цього людина зупинила. Може, просто подякувати, можливо, щось запитати, я ж не знаю, я його уважно слухаю. А він мені каже: "У мене є тебе просьба". А я не встигнув бабусі сказати, що мене відволікли. Я кажу: "Кажіть швиденько, бо, ну, я по телефону говорю". "Не, положи трубку, это, мне надо ребенку уши закрыть, я тебе кое-что скажу". Я напрягся, думаю, what the fuck, <laughs> і що відбувається? Звичайно, що телефонну слухавку я не кладу, бабуся на лінії слухає розмову. Він затуляє дитині вуха і каже наступне. "Слушай, сейчас такое время сложное, это можешь денег дать? Ну ты ж блогер, у вас там деньги есть, крутятся, у тебя все прекрасно. А мне тут не хватает на ребенка, я тут на работе мало платят. Жена тоже на двух работах". Ні, ви мене, будь ласка, вибачте, я нікого не хочу образити, але зараз такі часи, коли в усіх проблеми. Мені, звичайно, приємно, <laughs> що є люди, які, мабуть, думають, в мене тут ворочаться мільйони, хоча в якому місці ви їх бачите, звичайна стіна, саме звичайна неонова вивіска, друг виготовляв на замовлення, самий звичайний котик там за 300 гривень, чи скільки він коштував, я не пам'ятаю. Самий звичайний старий диван, який треба змінювати, звичайний неоновий котик, позаду гірлянда за 50 гривень. Ну і з самого дорогого, що є в цій кімнаті, це камера. Але це мій робочий інструмент. І ні, я ж кажу, мені дуже приємно, що люди думають, в мене якісь там мільйони. Ви народжуєте. Це ваше свідоме рішення. Ви приймаєте рішення привести в світ дитину. Дуже легко просто народити, а потім думати, а що з нею робити і як її забезпечувати. Дитина – це не просто божий дар. Дитина – це про фінансові витрати, це про відповідальність, моральну відповідальність. Дуже багато нюансів. І це ваша відповідальність як батьків.
І мене так здивувало це. І якби в мене була ця можливість вивалити якусь суму хлопакові, я б ці гроші доклав би, витратив би, запитав би, що потрібно 78-й бригаді ДШВ, якій ми допомагаємо періодично, коли до нас звертаються за допомогою. Ось, для мене це зараз важливіше, тому що хлопці і дівчата на передовій роблять надможливе, аби цивільні продовжували жити в якійсь відносній безпеці. Йде здоровий хлопець, файно доглянутий, гарно одягнений, і каже про те, що в нього немає грошей, одолжи мені. Ні, вибачте, я цього не розумію. Кажу абсолютно щиро. Можливо, зараз хтось мене розкритикує, але коли ти народжуєш дитину, це твоя в першу чергу відповідальність. Я взагалі не знайомець для тебе. Я тебе бачу вперше в житті, і ти мені так досить нагло, норовісто. Дай грошей, ну в тебе бабки є. Звідки таке кліше? Я не Даша Квіткова, яка заробляє 40 тисяч доларів в місяць, чи скільки вона там озвучувала. І донатить там, я не пам'ятаю, скільки відсотків вона говорила від загальної суми. Я така ж сама звичайна людина, яка дуже багато працює, яка теж має свої певні зобов'язання, яка повинна платити зарплати іншим людям, тому що в мене редактор на сайті, мені треба забезпечувати людину. В людини не буде, значить, запиту, ну окей, почекаю, коли ти вирішиш свої проблеми. Є домовленість, людина повинна вчасно отримувати свої кошти. Все, крапка. І нікого не цікавить, які в тебе тут є нюанси. Тобто мій головний посил, будь ласка, зрозумійте мене правильно. Не можна прикладати свою відповідальність, тому що це було твоє особисте рішення привести в цей світ дитину. І я кажу: ні, вибачте. І він мені говорить: ну так що тебе жалко, смотри, ребенку 2 года, она кушать хочет. Я говорю: чувак, я не знаходився під час процесу, коли ви працювали над цією дитиною, і не стояв зі свічкою, і не казав, кому що робити, тому що ви повинні народити дитину. Тому я не є учасником даного процесу, я не є, відповідно, стороною, до якої можна звертатися з подібними проханнями. Йди на додаткову тоді роботу, якщо не вистачає. Я не знаю, друзі. Звичайно, я розумію, дуже складні часи. Я завжди кажу у нашій спільноті: не проходьте повз, допомагайте людям. Але одна справа, коли це старенька бабуся, у якої руки трясуться, і їй там щось не вистачило в магазині, і ти залюбки їй допоможеш, бо ти розумієш, що, скоріше за все, цій людині немає кому допомогти. А коли ти здоровий хлопак, молодий, підкачаний, ну тобто він нормально виглядає. І у меня не хватает на ребенка, дай денег, потому что моя жена тебя смотрит.
Можливо, я чогось не розумію, але реально у людей плавить дах, і чим далі, тим гірше. Знову ж таки, це моє суб'єктивне, можливо, ви зі мною не погодитесь, але суть цього каналу, цієї спільноти – ділитися одне з одним враженнями, відчуттями, рефлексією, переживаннями. Чим я і займаюсь фактично кожного дня. Тому, будь ласка, напишіть вашу думку, хотів би почути. А ми з вами переходимо до Джозефіни Джексон. А ні, почекайте, у нас ще Потап по плану. У Потапа був особливий зашквар, і мені потрібен був час, щоб якось це усвідомити в своїй голові. Значить, Потап в день смерті Насті Заворотнюк, це та сама акторка, яка була в головних ролях цієї, як і няня Віка, ну ви зрозуміли. Ну що, Настю, весело було грати в образі, який виставляє українок тупими. Добре, що більше не зіграєш. А якось Потап запізнився зі своєю ненавистю до росіян, і його цей псевдопатріотизм грати з настроями українців, це ж тільки для того, аби підстрахувати свою дупу, а не тому, що його насправді піклує і турбує, що відбувається з українцями в умовах сьогодення. І от Потап це запостив, зрозумів, що цього ніхто не оцінив. Ну, треба було взагалі мовчати, нафіга ти коментуєш смерть Насті Заворотнюк. Щоб що? Людина боролася з онкологічним захворюванням 5 років, перебуваючи в дуже складних етапах. Жаліти ми її не будемо, тому що у нас немає емпатії до росіян. Але глумитися просто зі смерті і прикриваючись тим, що «о, ти висміювала українок». Ну, по-перше, це питання до сценаристів і до тих, це до питання до Роднянського, в першу чергу, який відповідає за цей проєкт. А чому няні Вікі дали такий образ? Сміятися з чужої смерті – це не ок. По-третє, Потап, коли зрозумів, що цього не оцінили, він заявив, що це все ІПСО і ніяк інакше. Це те, що я вам і казав, дуже легко зараз все списувати на ІПСО. Він пише: російський ІПСО в дії, але пропонує не вестися на такі провокації. Чергова дезінформація, яка має на меті виставити українців в негативному світлі. Про мене часто пишуть, що попало, але коли вже наші ЗМІ підхопили новину, згенеровану з російського інфопростору, яка спочатку з'явилася саме у їх новинах, то хочу сказати, не довіряйте з фотошопленим скрінам. Так, ми не бачили Потапа. Ти опублікував, це не ти. Там хтось писав, що емодзі з Андроїду, а в нього iPhone, як він міг це додати на айфоні? Ні, котики, в нього не тільки Android, в нього є ще Galaxy Fold, Samsung.
Відповідно, ми не знаємо, з якого гаджету він це постив. І коли Потап намагається прикритись модним словом ІПСО, а якщо ти не зашкварився і немає ніяких нюансів, скажи мені, будь ласка, а чому так багато дій і лишніх зайвих рухів? Тому що Потап після цього випустив ще й офіційне звернення. Давайте глянемо.
Я понимаю, что нужно выставить украинцев в самом неприятном свете, но хочу ответить на все фейк-новости, которые я только что прочитал о себе, о том, что я якобы высмеиваю смерть Анастасии Заворотнюк. Это, конечно, кощунство, потому что, первое, я узнал об этом сегодня только из-за этих фейк-новостей, и приношу глубочайшее соболезнование семье и прошу фанов поддержать семью. Мы с Анастасией были приятелями, не раз работали вместе. Я любил Настю, и светлая память ей. А всем вам побольше критического мышления. Ставьте под сомнение новости яркие, которые выходят, о ярких персонажах, потому что вас от чего-то пытаются отвлечь вас к чему-то, к какому-то выводу пытаются направить. Ну да бог с ними, с этими людьми, и светлая память Насте.
Тому в мене немає жодних сумнівів, що це опублікував Потап, і коли зрозумів, не оцінили ні ті, ні інші, почав виправдовуватись російською мовою задля того, аби вимолить прощення. Давайте подискутуємо в коментарях. Зроблю лише невеличке доповнення. Складно сказати, це справжній знімок чи не справжній. Тому, якщо це знімок не справжній, тоді перепрошую, бо ми не можемо стверджувати ніяким чином. Але моє відчуття, що це реальна сторіс, і Потап так знатно обісрався і дуже злякався такої реакції гнівної, і тому зараз викручується як може. Але стверджувати, <laughs> на жаль, ніхто не може, немає доказу того, що це справжній скрін сторіза або ні. Джозефіна Джексон, акторка, стала спікером платформи можливостей у Переяславському університеті Григорія Сковороди. Ви скажете, що у сфері, в якій я працюю, не сильно потрібен мозок, але якщо ви хочете кар'єрного зросту, то загалом будь-де потрібно мати мозок. З чим я повністю погоджуюсь. Мене так вибішує, коли Джозефіну в чомусь звинувачують, кажуть, що її не потрібно притягувати в інформаційний простір, та це соромно. Соромно не працювати, ледачкувати і нічим не займатися. І не соромно бути акторкою. Прийміть це вже як за факт. Сама звичайна професія. Така ж тяжка зі своїми нюансами, але професія. Тому я радий, що сучасне суспільство, молодь готові сприймати Джозефіну, готові запрошувати її і слухати про її досвід та її думки. Отак, подобається вам це чи ні, це вже факт. І на завершення, я не знаю, впізнаєте ви Неллі Furtado чи ні, але давайте подивимось, як вона трансформувалася і змінилася сьогодні.
Як на мене, змінилася до невпізнаваності, але виглядає чудово, і така NELLY FURTADO мені теж до вподоби. Хотілося б почути нових хітів, хотілося б почути чогось цікавенького, смачненького, гаряченького. Не факт, що почуємо, але <laughs> надія помирає останньою. Тому згадую ці чудові часи, Say It Right, Promiscuous Girl. Боже мій, це було вау! Це була епоха золотої колиски американського шоу-бізнесу 2007, 8, 9, 10 роки. От так. Мені подобається така NELLY FURTADO. А вам як? Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, а що я хотів нагадати? Випуски виходять кожного дня на цьому каналі. Окрім суботи, я людина, треба інколи відпочивати. Тож побачимось з вами вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!